Базар добре видно. Базар, Європа, Славутич. Міні-готельчики, які давно не попадали в кадр, теж потрапили в кадр. Вона на вулиці пішла. Та й Васюка так само, до Данилишиних виходить. Шеф, я знаю, що ви нас не знаєте, ви знаєте, хто де живе. А лівіше було видно Карпати, Перлина, Шахтар. Шахтар добре видно. Той зелений будинок. Там світло не виключали, коли світло виключали. А зараз вже нікому не виключають. А теж лівіше весна, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар. Забудували, там все добре забудували. Трускавець триста шістдесят п'ять. Колишній готель просто Трускавець. Ну, не в сенсі просто Трускавець, а в сенсі Трускавець. Київський потяг сьогодні короткий, Дніпровський теж короткий, але київський коротший. А Ісус. А вже не раз сказали, дорога до Ісуса не може ніколи бути рівною і простою. Тому це правильно, що вона така.
Бескіт. Це нові будинки на вулиці Довбуша, частину з них вже добудували. Верх Бориславської видно. В центрі біля міськради новозбудований будинок. Так, відносно новозбудований, бо зараз побачите. Біля Міротеля вже ще новіший будинок, ще не закінчений. Далеко в самому центрі ми ходимо. Біля Бандери недалеко. А Міротель з весною кристалом у всій красі. Читається напис Трускавець на вокзалі. Ну, а там в горах ще сніг лежить, де видно Ріксос, бачите? До речі, вежу видно. Ту вежу, до якої ми колись ходили, от видно вежу. Там Карпатські полонини готель. І там на залисині видно сніг лежить, звичайно. Це північ. А правіше Рубіна Янтаря видно оце Буковиця, бачите, там теж сніг лежить. Теж північний схил, і там теж трошки снігу ще лишилось на Буковиці. Значить, був я на Биковиці, на Буковиці, в той день ніхто не катався. Ніхто не катався, то ми відео і не робили. Якби, якби хтось катався, було б, звичайно, цікаво відео зробити, але якось в той день ніхто не катався.
Ну, а тут санаторій Трускавець. Від санаторія Трускавець теж пішла дорога до гори. Там на горі шахтар, але зелений будинок. Лівіше колишній екомаркет. Точніше, теперішній екомаркет, та він ще досі екомаркет. Колись там була їдальня дієтична. Якщо мені не зраджує пам'ять, Галичанка називалася, але можливо я щось неправильно згадав. Ну, а район вулиці Івасюка, Стебницької. На горі Данилишиних. Ну, тут лівіше теж то Стебницька. Стебницьке кільце. На гору Стуса пішла. Далі лівіше Стебник, Станиля. Ну, а від Ріксуса правіше санаторій Джерело. Лівіше Молдова від Ріксуса, то зараз наведемо. Ріксос, Джерело і Молдова. Футбольне поле, футболів давно не було, на жаль. Тільки ми собі вирішили висвітлювати футбол, як футболів нема. Ну, а й колишній популярний нічний клуб «Міленіум».